Ялина – це по-справжньому особливе хвойне дерево, що володіє унікальними властивостями. У багатьох культурах воно вважається священним. Наприклад, у стародавніх кельтів ялина символізувала початок нового життя, нового року. двадцять третього грудня кельти відзначали велике свято їли, тому що в цей день, за їх календарем, народжувався бог родючості, який жив в кроні їли. До сих пір в Ірландії і Шотландії це свято залишається одним з найважливіших. У християнській традиції ялина стала символом Різдва Христового. А за календарем друїдів вона знаменує початок нового річного циклу. Тому жоден новий рік не обходиться без цієї ошатної вічнозеленої красуні. Прикрашати її до свят – давня добра традиція. Стародавні слов'яни вірили, що ялина, посаджена біля будинку, захищає його мешканців від бід і хвороб. Тому на українських землях ці дерева часто садили поруч з оселями. І це не просто так, ялинова хвоя містить природні антибіотики і фітонциди, які очищають і знезаражують повітря. Згодом ялинки стали зникати з присадибних ділянок. Їх почали садити за парканом. Адже складно уявити величезне тридцятиметрове дерево на невеликій ділянці землі. Але в дев'яностих роках минулого століття в Україну з Канади і США завезли невеликі і дуже красиві декоративні види ялини. Вони займають мало місця, але при цьому роблять ландшафт неймовірно привабливим. У цьому ролику я розповім, які декоративні їли краще посадити на ділянці і як за ними доглядати. Види декоративних ялин. Сьогодні відомо сорок п'ять видів ялини і більше ста її декоративних форм. В Україні найчастіше зустрічаються декоративні форми ялини колючої та ялини канадської. Ялина колюча прийшла до нас з Центральної Америки. Це дуже красиве дерево з горизонтальними ярусами гілок і жорсткою блакитною хвоєю, покритою восковим нальотом. Ландшафтні дизайнери використовують її в самих різних композиціях. Крім своєї декоративності, вона стійка до газу і диму, тому її можна садити навіть в містах. Декоративні форми ялини колючої виростають не більше ніж на півтора метра у висоту і в діаметрі. Їх хвоя особливо яскрава блакитно-блакитна. Ці ялини невибагливі, морозостійкі і добре переносять тінь. Одна така ялинка в поєднанні з іншими рослинами може прикрасити ваш сад і влітку, і взимку. Ялина канадська росте в Північній Америці і Канаді. Її ще називають білою або сизою. У неї густа конусоподібна крона, а хвоя має зеленувато-сизий відтінок. Декоративні форми не перевищують чотирьох метрів у висоту. Вони ростуть дуже повільно два-три сантиметри на рік, тому їх часто використовують для створення садів у стилі бонсай.
Як виростити декоративні ялини? Всі декоративні ялини відрізняються високою морозостійкістю і посухостійкістю. Вони невибагливі, не бояться погодних аномалій і стійкі до хвороб хвойних. Місце для невеликих декоративних ялинок потрібно вибирати сонячне, інакше їх яскрава хвоя потьмяніє і втратить привабливість. Ґрунт для них повинна бути родючою, багатою органікою, пухкою, вологою і середнекислою, Р Н п'ять цілих три десятих – п'ять цілих сім десятих. Посадочні ями роблять глибиною сімдесят сантиметрів і діаметром шістдесят сантиметрів. Їх заповнюють перепрілим гноєм, перегноєм, піском і родючою землею в рівних пропорціях, додаючи фосфорно-калійні добрива. На дно обов'язково укладають дренаж збитої цегли або гравію шаром двадцять сантиметрів. При посадці декількох рослин між ними залишають три з половиною метри. Важливо, щоб коренева шийка після посадки залишалася на рівні землі, інакше вона може почати загнивати. Пристовбурні круги мульчують хвоєю або тирсою, просоченими розчином сечовини. Догляд за декоративними ялинами мінімальний. Навесні в пристовбурні круги вносять два відра компосту або перегною, восени – відро торфосуміші з додаванням калійно-фосфорних добрив. У перші два роки молоді ялинки поливають два-три рази на місяць. У спеку хвою обприскують водою. Дорослим деревам досить одного рясного поливу в місяць. Крону у ялин, як і у більшості повільно зростаючих хвойних, не формують. При необхідності навесні проводять санітарну обрізку. Які декоративні їли посадити на ділянці? Я рекомендую вам найкрасивіші, модні і невибагливі сорти декоративних ялин. Ялина сиза, канадська, коніка. Ялина сиза, канадська, біла дейзі. Ялина блакитна, колючий, глаука. Вони ефектно виглядають як в одиночних, так і в групових посадках. Посадіть ці декоративні ялини на своїй ділянці, і вони будуть радувати вас цілий рік.